Друзі, вітаю на нашому майданчику AutoPOINT Київ. І до нас заїжджає такий Volkswagen e-Golf дві тисячі чотирнадцятого року випуску. І пробіг у нас сто сорок вісім тисяч кілометрів. Автомобіль свіжо пригнаний з Європи, без пробігу та власника в Україні. У нас на автомобілі лед фари, доволі такі класна комплектація з передніми та задніми парктроніками. Диски оригінальні від Volkswagen, дуже класно вони виглядають. На гумі двісті п'ять п'ятдесят п'ять ер шістнадцять. Гума доволі таки в гарному стані, хороший залишок. Ви це можете побачити на фото. Автомобіль у нас в білому кольорі. По стану кузова подивіться, ви все бачите на відео. Автомобіль дуже гарний. Переходимо до салончику. У нас тут зустрічає повний електропакет, електрорегулювання дзеркал зі складанням та з підігрівами. Датчик світла, датчик дощу тут присутні, є протитуманна фара. Таке мультикермо, воно в нас не прошивалось, оригінальне, є круїз-контроль, є керування голосом, керування бортовим комп'ютером та системою мультимедіа. Сама сенсорна система мультимедіа. У нас тут є можливість підключення телефону, двохзонний клімат-контроль з підігрівами, зі всім. Також є електроручник та система автохолд, дуже зручна тема. Переключення режимів їзди, відключення парктроніків, автоматична коробка передач з системою рекуперації, що дуже-дуже зручно на електромобілях. Стан салону дуже-дуже гарний. Подивіться на ці сидіння. Автомобіль в дуже класному стані. Давайте перейдемо до заднього ряду сидінь. Покажу, скільки у нас тут місця. В принципі, це у нас платформа звичайного Volkswagen Golf. Місце тут доволі таки достатньо як для хетчбека. Я не скажу, що його тут мало. Підлокітничок з підстаканником у нас тут присутній, і система ISOFIX для дитячих автокрісел у нас тут також є. Переходимо далі. Фірмово у нас відкривається багажничок. І що ми бачимо в багажничку, це одразу є зарядка двісті двадцять. Вона у нас під такий порт. Ми можемо тут у нас настраювати все, все у нас тут є. Також присутня сервісна книжка ще з Європи. Є дванадцятивольтовий роз'єм та складання заднього ряду сидінь для перевезення негабаритних грузів. Задні парктронічки, як я вже сказав, теж у нас тут є. Тож, друзі, такий чудовий автомобіль вже знаходиться в нас на майданчику в Білорусі за адресою Софіївська, дев'ятнадцять. Приїжджайте до нас, проведемо вам тест-драйв, покажемо автомобіль більш детальніше та пригостимо вас кавою. Чекаємо на вас. З вами був AutoPOINT Київ. До зустрічі!